Доброго дня ще раз усім. Дуже дякую за запрошення. Велика честь виступати, бачити вас. Я так, людина практики, дуже коротко опишу, покажу декілька відео, що ми зробили. Я особисто з початку широкомасштабного вторгнення пішов добровольцем до лінії зіткнення, працював з Легіоном і з однією з найбільших волонтерських міжнародних організацій, що працювала в Україні. Це близько п'ятдесяти іноземних інструкторів, в основному США, Франція, Великобританія, Австралія, Нова Зеландія. Це все добровольці, колишні військові, морська піхота, полк рейнджерів, сили спеціальних операцій, які особисто за власні кошти приїхали в Україну тренувати наших українських військових. У нас були дві команди з навчання. Я особисто був військовим перекладачем, потім керівником групи військових перекладачів для, для цих команд. І також ми проводили евакуації, вивозили цивільних з тих ділянок, це вже Зайцево, за Бахмутом ще було, куди ніхто не їздив. І доставляли гуманітарну допомогу, коли, наприклад, вантажівки World Central Kitchen розбомбили ракетами, ми на своїх вантажівках це все робили. Я просто коротко покажу, як проводилися тренування. Це наші хлопці, це півтора року. Ми відтренували близько п'яти тисяч, більше п'яти тисяч українських військових. Це було від приведення зброї до нормального бою, до планування, операцій, медицина і так далі. Після цього відкрив перекладацьку свою агенцію, яка фокусується саме на військових перекладах, допомагаємо військових в навчаннях, а також директор групи підтримки оборони України, яка займається штабними навчаннями в Україні, намагається донести важливість навчання і привести армію України до стандартів НАТО. Дев'ять місяців тому, коли я працював, так як уже багато американців, дуже іноземців в Україні, допомагав їм там з логістикою, з перекладами, мене попросили приєднатися і очолити фонд The Borderlands Foundation, американський фонд, ідея якого була організувати перший у своєму роді американсько-український турнір з golf для ветеранів України і Америки і провести його у Вашингтоні з метою об'єднати саме ветеранські спільноти України і США. За дев'ять місяців, очоливши проект, треба було все будувати з нуля, команду, збирати ресурси, отримувати довіру від партнерів, отримувати фінансування завдяки цій довірі. Ем, Моя особиста ідея також була, що до турніру в США треба провести унікальний турнір в Україні, і ми провели такий турнір. Це був турнір е, під Києвом в Козині, е, де зараз не ця.
Не ця фотографія. Ось цю, якщо видно. Перший раз в Україні наші ветерани військові, вони грали не самостійно в golf на окремих турнірах, а разом з гольф-спільнотою України. Тобто це був широкий захід, неймовірно якісний, крутий. Всім ветеранам ми зробили опитування, дуже він зайшов, саме такий формат, коли вони відчувають себе частиною суспільства, частиною спільноти і спілкуються, тобто незалежно від того, що вони пережили, вони повертаються до нормального життя. Після цього, звичайно, був довгий шлях до турніру в США. Ми також масштабували турнір, тому що ми розуміємо, наскільки важка ситуація в Україні. Гольф-турнір, вести ветеранів грати в golf – це, звичайно, проблематично з точки зору комунікації. Ми масштабували проект до триденного американсько-українського саміту свободи. п'ятого червня був оборонний форум, це допомога локалізації оборонного виробництва за американські, з американськими інвесторами, оборонними компаніями в Україні. шостого – це ветеранський форум, де обговорювалося використання американського досвіду в лікуванні посттравматичного стресового розладу та реабілітації в Україні. І третій день, як практичний вже день, це е, був саме турнір з golf, де збиралися кошти саме на реабілітацію ветеранів через golf. Чому golf? До golf я абсолютно не був дотичний одинадцять місяців тому. Е, теж думав, що це щось фантастичне, щось з телевізора і нічого близького до реальності в Україні в умовах війни немає. Але добре, що я помилявся, тому що е, це насправді дуже гарно працює. Ми за півтора місяці підготували десятьох наших ветеранів, це дев'ять хлопців, одна дівчина, Олена. Вона, до речі, все життя військова медикиня, яка втратила чоловіка на війні. Вона все життя мріяла про golf, і ми не тільки здійснили мрію дати їй можливість тренуватися, а ще й перевершили цю мрію, бо повезли на, в Америку, у Вашингтон, на діючу авіабазу і президентське гольф-поле в США. Хочу показати зараз коротке відео з тренувань. Так як я сказав, людина практики, і щоб ветерани всі ходили на заняття, всі їх відвідували і гарно підготувалися, щоб представити достойно України, Україну в США. Я особисто ходив на тренування за три тижні, бачив, пережив на собі golf, зрозумів, чому він корисний, чому він працює, бачив емоції, розумів, що наскільки їм це все подобається і підходить. Зараз коротеньке покажу е, відео. О, зараз покажу відео тренування, воно якраз тут.
Місяць назад я почав грати в golf в якості додаткової реабілітації. Ця гра дуже сильно допомагає розслабити думки та концентруватися на цілі. Саме концентрація розвивається більше за все.
Для мене гра в golf – це в першу чергу реабілітація. Вона дає мені змогу е, розслабитись і таким чином е, досягати результатів.
Хочу подякувати фонду Borderlands за те, що дає нам змогу грати в турнірі на одному з найкращих полів Andrews Air Force Base. До того ж, для мене гра в golf – це ще постійне переміщення по полю, в якості чого я треную ще й свій баланс справлятися з протезом.
Golf е, став чудовою можливістю для реабілітації саме військових. Ми віримо в те, що цей вид спорту стане поширеним серед, в першу чергу, військовослужбовців, які проходять реабілітацію, а також він стане більш популярним в нас в Україні.
Thanks, Rob, for joining uh, the tournament at Andrews Air Force Base, where Ukrainian veterans and the U S veterans are playing together. And when I asked Rob uh, how should I introduce him at the opening speech, he told that uh, just that he's uh, the best friend of my life. And it is real. So we've been through hell and fire with training Ukrainian soldiers on the front line, and now we're helping them uh, to go through mental and physical rehabilitation. So Rob, please tell me why you and your company trusted, believed in us, and uh, you are the one of the biggest sponsors for this event. Why, why you do that for us?
Well, I mean, first off, it's great seeing you again outside of Ukraine in Bakhmut. Uh, so Red Cat, Teal Drones, and myself, uh, we wanted to sponsor uh, the Borderlands Foundation, uh, having known you and seeing what the Ukrainian soldiers are doing on the front line, and being an American veteran and a wounded veteran myself, it's all about the rehabilitation, both the physical scars and the non-visible scars, about getting these guys back into civilian life after having gone through so much. So the company wanted to sponsor it in the sense of we're learning massive innovation techniques in the uh, employing S U A S drones, F P V drones. I mean, Ukraine has changed the way war and modern war is gonna be fought. So we wanna take that innovation and apply it to our own military services. And what better way to do it than to, to team up with you guys and to support the veterans, both the and the coming together of American and Ukrainian veterans, especially with golf, right? Golf is all about friendship, camaraderie, buddies hanging out for four or five hours, having some beer, driving around a nice course, scenic, nice cut, manicured landscape. So it couldn't be a better event uh, or a better cause.
Так, це теж коротеньке відео, відео було, як нас підтримує саме Америка. А, дуже важливо, ці десять ветеранів, які поїхали в США, що найголовніше було, це побачити ставлення до них в США, коли до них підходили громадяни США, коли до них підходили військові в тому ж Пентагоні і просто жали руку, дякували за службу, ділилися якимись своїми порадами. Тобто це об'єднання ветеранських спільнот Америки і США і України, це те, що е, найважливіше. Ми дали їм мету вчити мову англійську, кому треба її підтягнути, і продовжувати е, займатися нашим спортом, е, і в тому числі golf. У нас є всі можливості, особисто у мене, я буду керувати напрямком гольф-реабілітації в Україні. Звертайтеся, будь ласка, ми будемо продовжувати у будь-якому випадку, якщо є фінансова, медіа, будь-яка інша підтримка, звертайтеся за контактами, буду радий співпрацювати. І чи є якісь питання до мене? Дуже дякую за запрошення, всім гарного дня.
Дякую.